Тема уроку – населення Африки. Африка – континент, на якому знайдено сліди життєдіяльності найдавнішої людини планети. Тому материк вважають батьківщиною людства. В Африці живуть народи всіх трьох головних рас. Представники європеоїдної раси – це араби, бербери і туареги, населяють північ материка. Вони мають смагляву шкіру, вузький ніс і овальне обличчя, темне забарвлення очей і волосся. Народи Північної Африки говорять арабською і берберською мовою. Південніше Сахари живуть народи екваторіальної раси – негроїди. Для негроїдів характерним є темний колір шкіри, широке плоске обличчя і товсті губи, кучеряве волосся. До негроїдів належать мешканці Східної Африки – тутсі, зріст яких близько двох метрів. У вологих екваторіальних лісах живуть пігмеї, максимальний зріст яких сто п'ятдесят сантиметрів. У басейні Нілу – нілоти з майже чорною шкірою, а на півдні Африки – бушмени і готентоти, у яких жовтуватий колір шкіри і широке плескате обличчя. Ефіопське нагір'я заселяють ефіопи. Зовні схожі на європеоїдів, але ж колір шкіри в них коричневий із червоним відтінком. На Мадагаскарі живуть малагасійці, що належать до монголоїдної раси. У будь-якій країні Африки живуть десятки різних народів і племен. Усі вони мають свою мову, традиції та способи життя. В Африці поширені дві світові релігії. В арабських країнах Північної Африки переважає іслам, у решті країн поширене християнство. В Африці й досі існують численні місцеві релігії. Чисельність населення Африки почала зростати лише з дев'ятнадцятого століття. Нині темпи природного приросту населення, а це є різниця між народжуваністю та смертністю, на материку найвищі у світі. Це зумовлено зниженням рівня смертності за умов традиційно високої народжуваності. Населення Африки стрімко збільшується щорічно і перевищує нині один мільярд осіб. Проте в африканських країнах менша тривалість життя. Хоча за останні п'ятдесят років середня тривалість життя на континенті зросла з тридцяти дев'яти до п'ятдесяти чотирьох років. Африка – це регіон, у якому епідемія ВІЛ-СНІДу набула найбільших масштабів. На десятки років вона затримала економічне зростання, скоротила тривалість життя та рівень освіти в країнах материка. Наприклад, у Лесото, де в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році середня тривалість життя становила шістдесят років, у дві тисячі десятому році вона опустилася до тридцяти п'яти років.
У субсахарській Африці, де тривалість життя раніше була шістдесят два роки, тепер лише сорок сім. В Африці населення розміщується дуже нерівномірно. Найзаселеніші узбережжя океанів і Середземного моря, долини річок, де розташовані великі міста і промислові підприємства, розвинута торгівля. Середня густота населення Африки становить тридцять осіб на один кілометр квадратний. Найвища густота населення в долині Нілу – близько тисячі осіб на один кілометр квадратний. Селяни становлять близько чотири п'ятих усього населення Африки. Країни Африки неоднакові за кількістю населення. У семи з них – у Судані, Танзанії, Південно-Африканській Республіці, Демократичній Республіці Конго, Єгипті, Ефіопії та Нігерії – кількість населення найбільша.